Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Дивився я в інтернеті, шукав на Ютубі, шукав скрізь і не знайшов подібного ролика. Але у мене так склалися обставини, що треба було це зробити. Тобі ж, я одів шістнадцять, п'ятнадцять скати. Я вам покажу їх порівняння з рідною резиною на Мотор Січу. І е, так сталося, що, от, наприклад, картофелекопалка, вона робить некоректно з високими скатами. Тобто ж з п'ятнадцятими-шістнадцятими скатами вона робить некоректно. Неможливо відрегулювати кут. Неможливо, ну багато, багато, по настройкам дуже багато, друзі. І тому я зійшовся на тому, що треба рідні скати одіти на диски. Але ви ж самі знаєте, що диски — це така справа, що їх треба перевзувати. Це задає багато часу. І я вирішив ці диски зробити. Ну, хотів спочатку купити рідні, їм ціни не складуть на Мотор Січу, ці ділери. Я не знаю, це щось з цими запчастями на Мотор Січ, це таке робиться, ну просто жах, просто жах. Ціни не можуть скласти. Тому я почав шукати в інтернеті, на що ж можна одіти ці скати, щоб вони підійшли до цих дисків на Мотор Січ. І я нічого подібного не знайшов в інтернеті. Тому, а так як у мене є мотоблок Водянка дванадцять, є заря, і я взяв і переміряв диски. І прийшов до висновку, що ці диски підходять, але треба їх трошки доробити. Можливо, вам буде це комусь дуже корисне відео, тому що я вам покажу, як я їх буду доробляти, доводити до ума. І е, ви побачите своїми очами, що все підходить, і вони, ці диски, получаться набагато міцніше і краще, чим є на Мотор Січу. Чому? Тому що товщина, товщина сталі, на яких виконані ці диски, получається у нас Отут у нас виходить дві з половиною. Ну, в общем, я заміряв, друзі, два з половиною міліметра, а тут три і три міліметра. Ну, воно видно, друзі. Ось о, ось о, оком видно, що ці диски набагато товстіше рідних дисків Мотор Січа. Тобто вони міцніше і надійніше. Значить, дивіться, друзі, диски абсолютно однакові. Однакові по висоті, по глибині. Я ось склав спеціально. Це диски ті, де одівається камера і виходить пиптик е, камерний. Ось, бачите, один і ось другий. Ось дивіться, яка їхня висота. Однакова. Тепер дивіться, внутрішні диски. Внутрішні диски. Також висота, висота однакова. Тобто, друзі, диски будуть абсолютно аналогічні, аналогічні рідним дискам Мотор Січа. Тепер, е, там я купляв болти, які скріпляють ці внутрішні диски. Ну, трошки необдумано. Вони не пригодяться. Чому не пригодяться? Тому що тут ідуть на дванадцять, а фактично вони тут на вісім. Друзі, і тепер до діла. Значить, отак я зроблю. Тут не співпадають, получається, отвори. Не співпадають, друзі. Тому треба зробити так, щоб вони співпали. Всередину я виріжу болгаркою з маленьким кругом. Розсверлю отвори рідні, такі, які вони стоять. Щоб не розсверлювати тут отвори, хай вони вже будуть скрізь. Оце вставка. Вставка, друзі. І е, я вам хочу сказати, хочу сказати, що ви ж бачите, що висота, висота, вона однакова. Тому що там є такий нюанс, регулювання колес іде на п'ятдесят, на шістдесят, на сімдесят і на вісімдесят. Ширину. Ось дивіться, одна, вони не однакові, вони різні ці диски. Один диск ширше, другий диск вужче. Воно зараз я вам покажу. Бачите, він вужче. Так само і китайські диски, друзі. Так само, однаково. Що так, що так. Тобі ж ми не нарушаємо абсолютно нічого При тому, коли їх зробимо. Оце я і хотів побачити в інтернеті ролика, щоб хтось міг дати толкову пораду, друзі, по цим дискам, які можна зробити на Мотор Січ. Все можна зробити, тільки треба трошки прикласти руки. І тепер, тепер ми з вами це діло зробимо. Зробимо, виберемо, зробимо отвори всі для кріплення однаково. І покрасимо, погрунтуємо, погрунтуємо, покра-, пофарбуємо і поставимо на мотоблок Мотор Січ. Він вам, ці диски вам поможуть без всяких адаптерів, без всяких переходників користуватися фрезою рідною Мотор Січа і навісним, о, знаряддям, навісним знаряддям для обробки землі і збору урожаю. Друзі, ну ось е, оці диски, що я вам показував. Зараз ми їх будемо вирізати всередину. Значить, я хочу вас зразу попередити, е, сказати вам, що дивіться, не вийшло у мене лобзиком. Ось у мене лобзик. Я лобзиком пробував, у мене їх аж два цих лобзика, один ще радянських часів, другий сучасний. І я що вам хочу сказати, дивіться, ну я і змащував пилку, і все. І ось дивіться, я навіть не зробив одного пропилу, як там по фокусу, по фокусу, ось дивіться, і воно знялося. Пилочка по металу іще радянська. Ну, будемо казати так, що якість непогана. І ось я пропиляв оцією одною пилочкою, пропиляв один тільки оцей виріз. Один виріз пропиляв. А оце і пиляв я хвилин, мабуть, двадцять. Товстий метал, пилку, пилочку стер, я поставив другу і вже допиляв. Ну, в общем, це не діло. Саме краще діло — це пиляти от такими спиляними дисками сто двадцять п'ятими на болгарочку. Чим менше, тим краще його пускати по радіусу. Ну, також можна випилювати такими різальними дисками і окучники круглі, і та багато чого можна зробити. Так що приступаємо до діла. Дивимося все, як воно було, як повинно бути. Значить, прикладаємо оцей диск оригінальний, оригінальний, ставимо його гарненько по центру, по центру. От. І відмічаємо.
Друзі, ну ось ми випиляли серединки, от такі серединка випилена получилася. От вона ще там у мене може пригодиться в подальшому. Зараз ми розмітимо, розмітимо, прикладемо оцей диск, прикладемо оцей диск. От. І розмітимо. Ну ось, друзі, получилось от так. Це я вже з'єднав. От. Зараз ґрунтуємо, красимо і шабаш. Друзі, ну отак виглядає покрашений диск. Зроблений з китайського мотоблоку. Значить, я що хочу сказати, балончика хватило гарно покрасити наружну частину, середину вже там докрашував трохи-трохи. Думав, покрашую ще й рідні колеса, бо вони погані з заводу покрашені. Але в мене краски не хватило. Дивіться, середина вся підходить так, як і є.
Так, як і є. Ось дивіться, вони абсолютно аналогічні. От дивіться, глибина, глибина виходить приблизно десь, десь сімдесят п'ять, сімдесят п'ять. І так само, виходить, тут я не міняю штангенциркуль, дивіться, так само однакова глибина, так само і з тої сторони. Тобі ж вони зовсім однакові, друзі. Я тільки середину оце вибрав. Середину вибрав. Ще раз покажу вам. Ось вона вибрана середина для диференціала мотоблоку. І все. І він, виходить, такий самий. Ця вставка, її не потрібно робити другу. Е, таку саму, бо як ви знімаєте колесо, її треба знімати. Вона так само ставиться на це колесо, як і на це колесо ставиться. Зовсім, виходить, аналогічні. На це все діло у мене пішло отаких от спиляних дисків різальних один і шість, сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять диски, ось їх пішло, дванадцять штучок. Все. І нічого неможливого нема. Все можна зробити. Треба мати бажання і деякий інструмент. Друзі, я хочу вам показати зараз колесо зібране. Зібране. Було багато сперечань. Було багато сперечань по поводу, що ці диски з мотоблока водянки не підійдуть. Але ви бачите, що все, все підійшло. Тепер, друзі, я зможу в слідучому ролику вам доказати, показати, на що ж я це зробив. Друзі, це необхідно було зробити для тих, хто збирається мотоблоком користуватися фрезою, прополкою, але не їздою, скажімо, з адаптером або з прицепом. Тому що на це потрібно велике колесо, а на фрезу, на картофелекопалку, копачку потрібно маленьке, друзі. Я вам все це доповім. Але хочу ще вам теж зразу сказати. Дивіться, ось новенька камера. Так, я отримав її від магазину «Залізяка». Ну, видно, хлопці не подивилися. Вона була запечатана. Я її заправив в скат.
Качаю, качаю, а вона не качається. І ось тоді витягнув і подивився, що ось тут на цьому місці, ось дивіться, от така от ерунда. І вона якась така, знаєте, друзі, не резина. Одним словом, дивіться, це Китай. Не беріть Китай, друзі. Не беріть. Це ненадійна продукція. Якщо вони ще й заправляють свої Б Т Р такими камерами, то вони далеко на таких Б Т Рах своєї армії не підуть. Оце такі справи, друзі. Так що по ролику моєму, що я вам хотів показати, як можна ці диски зробити з водянки до мотоблока Мотор Січ, я зробив, показав. А тепер, друзі, підписуємося, ставимо лайки, жмемо на дзвіночок. Вам всім мирного неба і до слідуючого ролика.